Друзі, всіх вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися смачним та корисним рецептом квасу. Для цього мені необхідно двісті грамів вівса, одна-дві чайні ложки цукру, десять-двадцять штучок родзиночок, трилітрова банка та дві літри води. Для початку овес промиваю під проточною водою. В банку я набираю два літри води. Вода в мене з-під крану, але відстояна. Туди додаю овес, всі двісті грамів. Сюди до вівса додаю цукор та заздалегідь промиті родзинки. І це все добре перемішую, щоб цукор розчинився. Все цю суміш я залишаю при кімнатній температурі на дві-три доби. Трішки прикрию ось так кришкою. Друзі, пройшло вже два дні. Ось такий привабливий колір має наш квас на вівсі. Я його ще раз перемішаю і буду проціжувати. А далі слухайте уважно, що я далі буду робити. Квас перший я злила, його зараз я буду відправляти у холодильник, щоб він трошки охолов. Далі повертаємось до нашої закваски. Це насіння, яке я щойно злила, я його не промивала, дістала лише родзинки, і я це насіння буду використовувати ще два-три рази. Дивіться, перше бродіння, ось це, яке я злила, воно має трошки такий вівсяний присмак. Наступні рази з цього вівса, з цього вівса саме, буде те, що треба. Але цей нам також подобається моїй родині. І знову по тій же схемі заливаю два літри води, додаю сюди дві-три столові ложки цукру та приблизно десь десять родзиночок, можна десять-двадцять. І залишаю знову на дві-три доби. Дивіться, якщо ви хочете більш кисліший смак, залишайте на три доби. Я залишила цей на дві доби, і він вже тільки-тільки ось починає такий кисліший присмак мати.
Так, два літри залили, родзиночки кидаємо наші і засипаємо цукор. Розколачую до розчинення цукру. Так, і накриваю ось так кришечкою і залишаю на дві доби. Повністю не закриваю, щоб потрапляло туди повітря. А якщо вам сподобався мій дуже простий та корисний рецепт квасу із вівса, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. А вам бажаю тихого та мирного дня. Всім пока-пока!